Ти часто плутаєш урок душі зі старою програмою. Один відкриває шлях уперед, а інший тримає у минулому. Душа приходить у цей світ не випадково. Вона обирає досвід, щоб навчитися любити, бути сильнішою, мудрішою, вільнішою. Урок душі – це та ситуація, яка допомагає розкрити нову якість. Іноді він здається непростим, бо свідомість ще не готова одразу прийняти зміни. Тоді з'являється відчуття напруги чи дискомфорту. Це ми називаємо болем. Але насправді це лише сигнал. У тобі народжується новий рівень сили і мудрості. Коли ти приймаєш урок усвідомлено, досвід стає сходинкою вгору. У кожному уроці є сенс і напрямок. Він штовхає тебе вперед, відкриває двері до нових можливостей. А програма – це замкнене коло. Ти ніби ходиш по лабіринту, знову і знову зустрічаєш ті самі події, знову відчуваєш ті самі емоції. Вона забирає енергію, тримає у страху чи провині і не дає зробити крок далі. Програма завжди про обмеження, урок душі завжди про свободу. Як же відрізнити одне від іншого? Замість питання, чому це відбувається зі мною, спробуй запитати, для чого це мені? Що я можу змінити в собі? Яку силу я маю відкрити через цей досвід? Якщо відповідь веде тебе до світла, якщо ти стаєш мудрішим, відчуваєш у собі більше сили і свободи, це урок душі. А якщо після ситуації ти відчуваєш тільки провину, страх, безсилля, спустошення, це не урок, це працює програма. Пам'ятай, душа завжди веде тебе до свободи. Вона хоче, щоб ти підняв голову і побачив світло, а програма тримає в тіні минулого, у путах старих звичок і чужих голосів. І твоя справжня сила починається там, де ти навчаєшся розрізняти, що є уроком, а що лише програмою. Бо тільки тоді ти обираєш шлях душі, шлях до свободи, шлях до світла.